Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я відходжу, і ви мене шукатимете, і в грісі вашім помрете. Куди я йду, ви не можете прийти. Юдеї казали: чи не вб'є він, бува, себе самого, коли каже, куди я йду, ви не можете прийти. Далі додав: ви з долу, я з гори, ви з цього світу, я не з цього світу. Тому я сказав вам, помрете у гріхах ваших, бо коли не віруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах. Вони йому сказали: хто ти? Ісус відповів їм: я споконвічний, як уже сказав вам, багато маю я про вас сказати і осудити. Та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те у світі говорю. Вони не збагнули, що він їм про Отця говорив. Тоді Ісус мовив до них: коли ви Сина чоловічого піднесете вгору, тоді взнаєте, що я сущий, і що від себе не чиню нічого, але як навчив мене Отець мій, говорю. Той, хто послав мене зо мною і не лишив мене самого, бо я завжди чиню те, що йому до вподоби. Коли він говорив так, численні увірували в нього. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли ви Сина чоловічого піднесете вгору, тоді взнаєте, що я сущий, і що від себе не чиню нічого. Дорогі браті і сестри, ми триваємо в такому посвяті Воздвиження Чесного Хреста, і церква ставить перед наші очі таємницю самого Хреста, також ту подію, яка відбулася на ньому. Сьогодні бачимо таку дискусію. Це одна з таких частинок тої дискусії Ісуса Христа між провідниками Ізраїля. І бачимо, вони його не розуміють, про що він говорить. І це нерозуміння, що їм закриває, це бачення, чи розуміти, про що говорить Христос, це їхній гріх. А на чому полягає їхній гріх? Вони не вірять, що Отець Небесний його послав. Вони не вірять, що він є тим Месією, який має визволити ізраїльський народ. І ми нараз можемо гостро, знаєте, критикувати юдеїв, чого ж вони такі були, знаєте, такі, як пише пророк, твердошиї і необрізані серцем, і багато-багато таких, знаєте, речей. Та тому, що вони довгий час перебували в неволі. Вони їх захоплювали то одне царство, то друге, то ті імперії, чи Асирійська, чи Вавилонська, вони падали, одна одну захоплювали, і та влада переходила в руки, вони постійно були, знаєте, в руках таких окупантів. А це прагнення в людини до свободи, воно завжди є. То хіба, якщо вже ми осягнули рабство, то в нас вже немає прагнення. Ну, так є, та так і добре, тако.
А коли ми так направду стараємося жити тою правдивою свободою, не свавіллям, бо роблю, що собі хочу, а тою правдивою свободою, беру відповідальність за своє життя, відповідальність за інших, також е, займаюся саморозвитком, читаю, удосконалююся, не сиджу такий, такий бідний, нещасний. І людина тоді осягає таке правдиве розуміння, що багато є таких речей, які вона ставила на перше місце, вони її робили невільником. Вона за ними гонилася. Вони мали просто бути на своєму місці і допомагати служити. А такі речі дійсно були де суттєві, то воно було десь там далеко, десь воно таке було неважливе. І на тому полягає нараз мій гріх, що я важливі речі відкладаю, так важливе Бога, молитву, читання Святого Письма, святі таїнства, це воно десь там, десь там воно є. А, а так направду оці речі, з якими я гонюся, вони здається, що вони важливі, бо вони нам дадуть, чи взяти тепер, ми, євреї, можемо краще зрозуміти, бо ми відчули, що таке війна. Ми відчули, як ми жили колись до того, так було тяжко, так було економічно тяжко, чи було з тим, з роботою було тяжко, було здоров'ям тяжко, але коли прийшла війна, ми зрозуміли, що ми ще жили дуже добре. Чи оті тривоги, як тільки починалися. Багато таких речей ми наново переосмислюємо. І війна сама як така, вона є злом. Але коли Бог нараз певні речі такі допускає, то Він хоче показати наші гріхи, чи де ми прив'язали своє серце. І так дослівно гріх – це щось таке, якщо взяти в тілесному розумінні, це смерть. І це не, не раптово. Згадуємо так, якщо зірвете яблуко, ну, ви, і ви пом- відразу помрете. А диявол каже, та не відразу, знає Бог, що ви станете як боги, вам відкриються очі, ви будете знати добро і зло. Померла людина, тільки вона у такий природній спосіб прийшли терпіння, хвороби, труднощі, гризоти і повільне загасання. І так, що людина прийшла і закінчила це життя. Але це стосувалося не тільки тіла, а це стосувалося ще душі. І душа зависла в тому аді очікувати, бо очікувати. Далі вона вже не могла пройти, щоб вона вернулася назад додому Бога Отця. І тепер Отець посилає свого Сина, щоб він стався одним із нас. Але це такі були е, речі, що чисто людина не змогла би це понести. Навіть Мела Гібсона там той фільм «Страсті Христові», хтось їх називає, що то там байка, хтось це, але якщо взяти, подивитися на наші фільми про Страсті Христові, чи взагалі про Ісуса Христа, це один з таких найкращих фільмів. Незважаючи, що він такий немічний, недосконалий, що багато є вигадок і багато таких речей. Але що там цікаво, як диявол його спокушає? Він питає просто одну таку цікаву річ. Ким є твій батько? Бо він до батька заносить молитви, він каже, ким є твій батько? Це є дуже важлива річ, ким є його батько, бо цей батько допомагає, він його тут бачимо, як фарисеї дискутують з Ісусом Христом, Отець Небесний його послав, він нічого від себе не говорить, він нічого від себе не робить, але щоб виконати волю, ту, яку Отець Небесний на нього поклав. І дає їм дуже важливий знак. Євреї мали би зрозуміти, і, до речі, деякі зрозуміли, бо чим закінчується цей, цей фрагмент. Коли він говорив, численні увірували в нього.
А чому вони увірували? Тому що вони почули дуже важливий знак, коли Син чоловічий буде піднесений вгору. Євреї дуже добре пам'ятали той час в пустелі, коли вони йшли і попали на ті змії. І Мойсею Бог сказав, щоб зробити такий знак Христа, він не був такий конкретний, як тепер у нас. І його коли підносили, і хто з вірою дивився, що цей знак Бог дав для, для його зараз зцілення, то він зцілювався від укусів цих змій. То йдеться про тілесну хворобу. А тут йдеться передусім про гріх, який це є отрута для наших душ. І коли ми дивимося на хрест, на Ісуса Христа, який буде піднесений за наше, за моє спасіння, за відкуплення мого гріха, і коли ми віруємо і беремо участь у цій таємниці, то ми осягаємо спасіння. Але євреї це відкидали. Вони вірили в того політичного месію, який принесе оцю таку політичну незалежність, політичну свободу. Так само, якщо так уважно подивитися, нараз ми поглядаємо на свій хрест, свій щоденний. Бог теж нам дає певні якісь такі знаки. І це якісь особисті такі речі. І скільки би ми нараз не пояснювали людям, що Бог мені відкрив, я тепер зрозумів, як то є дуже важливо не боятися Христа, як то дуже важливо взяти свій хрест, як то важливо йти з Богом, бо Він зі мною несе, сам Христос Спаситель несе. І мало того, тоді є сенс. Я тепер розумію, а, а я до того часу це все відкидав, я ображався, зне, зне, ну, навіть з Христом дискутував про ці речі, чого то так, воно... І багато речей таких зовсім інакшому, не по-інакшому ми дивимося. І це вони зрозуміють, навіть апостоли, для них це була теж таємниця. Вони це зрозуміли, коли ця Євангелія була написана. Не під час, коли говорив Христос оці речі, а коли Христос щойно Христа піднесли, тобто розп'яли, як пише євангелист, дивилися на того, на кого прокололи. І тоді щойно для них починали згадувати ті, ті всі події і зрозуміли, що це дійсно як Бог входить в життя наше, на, нашого спасіння. Так само ми нараз дивимося, ну подивіться там від свого життя, коли ви так спочатку реально стикнулися з Христом у житті, а тепер подивіться. І так поскладати всі речі, як Бог, Він так діє, як Він, Він під, підходить до нашого життя і пропонує, і віра. Віра – це прийняття оцього, оцього, бо за цим стоїть завжди Отець Небесний, який діє через свого Сина, але так само ми ще потребуємо тих дарів, дарів Святого Духа. Сьогодні ми також молимося за померлих, які вже відійшли, які стали перед Господом Богом. І найцінніше, що ми можемо їм дати духовну таку опіку, чи духовну ласку, чи духовну благодать у Господа випросити, це через нашу молитву, це через наш піст, якісь нараз обмеження, якісь гризоти, а ми то жертвуємо, кажуть, нараз чуємо, що а ти, ти жертвуй то за душі в чистилищі. Ці наші терпіння ми жертвуємо за тих людей, які зараз очищуються. І так само найбільше кажуть, це, що це є милостиня. Коли ми творимо милостиню тим, які дійсно потребують чи тим куском хліба, чи, чи, чи тим горнятим води, чи, чи тою одежею, яка нараз у нас валяється. І е, також жертвуємо за своїх померлих.
Тому, роздумуючи над цим текстом, буде в нас таке саме нараз і нерозуміння, як, як у цих провідників народу. Бо наше розуміння, а Боже розуміння завжди відрізняється. Наше розуміння, знаєте, таке, таке малесеньке, таке обмежене, таке людське, а Господь бачить цілий світ і бачить моє життя від початку, від лона матері, як ми кажемо в псалмах, аж до того, поки ми не дійдемо до спасіння. І колись в семінарії розказували, то нащо Бог дає людині життя, як він знає, що вона не спасеться. Ну нащо? Ми якби садили, наприклад, помідори чи огірки, і знаємо, що за, за, за місяць, за два піде дощ, і, і то все, знаєте, це його, ви би садили такі речі? То колись розказували, що людина знала, коли вона помре. І йде Христос з Петром. Ну і дивиться, чоловік такий пустий паркан там будує, такий вже пустий, такий, аби, аби, знаєте, аби, аби був. Ну і Петро каже: чоловіче, а чого ж ти цей? Та каже, та а на що мені? Та я одного за, за пару місяців помру, а так вже хоч якось би загородити якось цей во. І каже, та, та, та така байка, що після того Бог забрав людини, що вона не знає, коли помирає. Так направду, <clears throat> ми хочемо знати, коли ми помремо, щоб приготуватися. І одного священника питалися, що би ви робили, якби ви знали, що ви завтра помрете? Він каже, ти що робив? Я би робив так кожен день. Встав би, приготувався до служби Божої, відслужив службу Божу, потім пішов би там до тих обов'язків, які я би мав, та й вже прийшов би додому, подякував за своє життя, та й, та й би вже чекав того відходу, тої зустрічі з Богом. Але так, направду, дорогі браті і сестри, страх є дуже великий. Коли попадаємо в паніку, навіть тоді, коли була пандемія, згадуйте, як маршрутку, хтось кашлянув в маршрутці, як люди реагували під панікою і під страхом. Також, коли тільки почалися оці мітки, пригадуєте по місті, як то реагувалося, виявилося, що вони нічого такого і, і не означали. Тому ми нараз себе ще так до кінця і не, не знаємо і не пізнаємо, але пізнаємо в процесі свого життя. І пізнаємо також в процесі, як Бог діє до мене, як також до, до Христа ми ставимося. І виявляється, що хрест після первородного гріха так, він став великим злом для нашого життя, як тілесного, так само і духовного. Але з приходом Христа Спасителя, який розп'явся на хресті за ті всі провини і гріхи мої особисті і всіх нас, то хрест став тільки нагодою до того, щоб здобувати Царство Небесне. І для цього потрібна віра, визнання своїх гріхів і прийняття Христа у своє життя. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!